Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я продовжую розпікіровку своїх помідорів, капусти і всього іншого. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Я сідаю з боку рядочків своїх, які я буду лініяти, кладу під коліна щось м'якеньке, щоб коліна у вас не боліли. Також я кладу досточку таку на возвишення, щоб потім ліктем опиратися і удобно було нахилятися садити. Тому що нахиляти спину це дуже важко потім буде вам на наступний день. Я підготувала свою розсаду. Це томат чайка, він дуже гарний в розсаді, червоний, круглий і дуже ранній. Сьогодні я буду його розсаджувати, а також буду по рядочку розсаджувати всі ранні, круглі, червоні помідори. Тільки потрібно обов'язково записати деякий сорт, тому що потім ці помідори будуть на продаж і треба знати деякий сорт. Так, готуємо собі інструменти, яким будемо працювати. Перед цим ви земельку повинні гарно обробити, розпушити її, передіскувати всім, що у вас є. Якщо буде гарна земелька, вам буде дуже легко це робити. Лініємо рядочок. Ось так гарненько. Викидаємо все, що не потрібно. Отак трошки откидаємо земельку, щоб гарно ставали помідорки. Якщо ви їх заглибите, це нічого поганого, тому що вони будуть пускати коріннячко з усіх частин. І тепер беремо помідорчики і ставляємо. Я саджаю помідорчики десь на відстані п'ять сантиметрів один від одного. Звичайно, викидаємо бур'ян, він нам не потрібний, хоча він росте дуже гарно. І отак розставляємо всі свої помідорчики. Коли помідорчики розкладені, я їх зразу поливати не буду, я полью всю латочку заразом з лійки. Отак гарненько засипаємо земельку, трішки придавлюємо і вирівнюємо помідорчики, щоб вони стояли рівненько. Вирівняли і так лініємо наступний рядочок. Рядочки у вас можуть бути трішки нерівні, це нічого страшного не буде. Отак розділили. Рядочки у мене знаходяться десь через десять сантиметрів один від одного. Цього достатньо помідоркам, щоб гарно рости. Там, де вони зовсім маленькі, я їх кладу густіше. Вони піднімуться пізніше, підростуть, я їх пізніше буду продавати. Спочатку вибиратиму людям, де більші, а потім вже меншенькі. Меншенькі краще класти на край, щоб вони не мішалися з більшими.
І отак обперлись. Якщо у вас вже ви заморитесь і у вас не буде часу, то можна класти і по два помідорчики, але потім робити між ними більший простір, щоб вони гарно росли і кожному з них вистачало сонця. Ось такі малесенькі ставляємо, краю малесенькі ставляємо. Ось так. І загортаємо знову. Загорнули. Камінці всякі вибираємо, вирівнюємо.